Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Долар по сорок п'ять гривень. Обіцяють нам? Хто обіцяє? Серйозне видання The Capital Times. І оце серйозне видання обіцяє нам долар по сорок п'ять на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. А подорожчання долара до сорока двох гривень п'ятдесят копійок прогнозує вже в другому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року, себто починаючи фактично з останнього місяця літа дві тисячі двадцять четвертого року, можливе подорож-, подорожчання долара до сорок два п'ятдесят. Ну, що я вам скажу? В Україні, на превеликий жаль, немає нічого позитивного, про що я міг би сказати. Ви знаєте, іноді мене критикують за те, що начебто у тебе на каналі негатив. І я скажу, ну, давайте мені позитив. Ось і зараз в цьому відео про долар по сорок п'ять гривень я прошу вас, якщо у вас є якісь позитивні новини, радісні, такі як на телемарафоні, будь ласка, пишіть мені в месенджері, на Фейсбуці, Ігор Швець, профіль Фейсбук. Пишіть в чаті, на прямих стрімах Українські сокиряни, які проводжу. Пишіть в повідомленнях під відео, я їх опублікую. А поки що The Capital Times про долар по сорок п'ять гривень. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.